Всім доброго дня! Ну що ж, поговоримо сьогодні знову про точилки. Е, знову ця моделька, назви немає. Ну, коротше, ви розумієте, ці, що в останніх відео в мене були. Точилка на базі поворотного механізму з спрощеним поворотним механізмом, який вже не зовсім простий, як виявляється з часом. <clears throat> Взагалі, що воно все почалось? Ну, власне, вирішили заповнити таку невеличку цінову ланку, пробіл в нашій е, лінійці точилок, так, тому що у нас були там від чотирьох з половиною, грубо кажучи, там перша, перша так починалася. І наступна були ось такого типу на базі мікроскопа відразу в три-чотири рази дорожче. От, і досить часто до нас зверталися з проханням зробити точилку, але там ота, що у нас була квадра, не, квадро не дуже подобалася, не знаю, чи дизайн, чи компоновка, ну кому як. Вона, власне, вона, власне, розроблялася як переносна, так, щоб поточив, десь там шухлядку склав, чи в рюкзак кинув і все, і якби щоб не путалась. От, е, але просили щось таке з крутілками на мікроскопі, щось цікавеньке. От, ми, власне, взяли поворотний механізм точилки квадро, поставили на е, ось цей мікроскоп. Ну, на стандарті, що ми ставимо. <clears throat> От, але якось, щоб внести ізюмінку, покращити його роботу, так, щоб було більш комфортніше, замінили шарики на підшипники. От, тобто це була перша модифікація. А, ну, лінійка, як виявилось, досить вдала, тобто люди неї досить часто замовляють. Тож ми пішли далі, зробили площадку під кутомір. Ну, в принципі, деталь така, якби не відповід... ну, особо не відповідальна, тут не дуже багато задіяно в процесі, але все ж таки робота трішки збільшилась. От. <clears throat> Знову ж таки, через те, що бюджетна, фарбуватись вона, покриватися якоюсь фарбою не планували, хотіли відправляти так, вичищати і відправляти е, ну, такою, в такої окраски, як вона є. Тобто це совєтське, але так як в дев'яносто дев'яносто дев'ять відсотків вони всі такі з колами, з царапинами, корпуса. Механізми цілі, корпуса, так як їм вже, ну, кожному як мінімум по тридцять років, тут за тридцять років людину потріпає, так що дай Боже, що тут говорити про с-, е, совєтський мікроскоп. От, вирішили ми їх пофарбувати, ну, таким чином вона стала більш такою приємнішою для ока, так, тому що коли купуєш річ і достаєш з коробки таке о, всяке поцарапане, не зовсім гарне вра-, враження складається про виріб і про майстра. От. Тож, е, зараз вони в чорному кольорі переважно всі. Е, корпуса чорні, губки бувають у нас в залежності від, е, Від наявності, тому що робимо партію, відправляємо на анодування, починаємо робити другу партію. Якщо на анодування вони затримуються, тоді відправляємо з-під гріндера губки. Ну, тобто вони фрезеровані і начисто на гріндеру обдерті, там якоюсь мілким зерном. От. Ну, теж непогано виглядають. Е, в деякій мірі вони практичніші, тому що тут, якщо камінцем зачепом, відразу видно, е, ну, анод здирається, покриття так, і відразу така біла плямка видна, тут такого не буде. От, але кажу, якщо хтось буде замовляти, ну, може приїхати біла, може чорна, в залежності від наявності. Ціна не міняється, просто тут залежить від того, що зараз є на даний момент, тому що відправляємо на анодування в Львів. От, а там вони не відразу хапаються за, за роботу, тому що не вистачає своєї. От, е, тож, от такі от е, пироги. Далі. Е, власне, точилка була як битова. <laughs> Починалось з того. Не знаю, чим завершиться, але я наразі думаю, що це остання модифікація. От, була як битова, але був такий нюанс, що е, ми отвір внутрішній, оцей підвал десятку, розсверлюємо на токарному станку, там двома сверлами, після на фрезерному, коли фрезерується внутрішній оцей пазик. На цій частині тут пазик не фрезерується, фрезерується під підшипник. От, тоді ж розгорткою воно розвертається. Розгортка сьомого квалітету, ось такий от вигляд вона має. От, і буває, що там на якусь соточку воно може зняти більше, тому що попадає стружка під оці зубчики. От, якби то, то люфту воно практично не відчувається і, по суті, на роботу ніяк не впливає. От. Але для перфекціоністів ми пішли далі. Ми зробили, е, ну, воно, по суті, не тільки для цього зроблено, також для того, щоб збільшити ресурс е, самого, е, самого поворотного механізму. Ну, от. Хоча, знову ж таки, точилка <laughs> задумувалася як битова, ну нічого. Як то кажуть, досконалості немає меж, тож ми будемо досконалювати, скільки ми зможемо. От, е, що ми зробили? Тут є збоку ось такий болтик. На попередніх моделях його немає. От, на наступних, скоріш за все, буде, тому що досить вдала ідея. От, тут є ось такий от гвинтик, він, е, якої ж тут у нас, здається, два і п'ять шестигранник. Тут він закручується, відкручується. Якщо відкрутити, поворотний механізм буде обертатись набагато м'якше. Ну, е, тобто при нагрузці от тут досить небагато зусиль потрібно нагрузити на рамку, щоб він обернувся. Тут регулюється це і пружиною в тому числі, але також можна дотягувати цим гвинтиком. От, якщо з часом з'являється якийсь люфт, бачите, що воно щось якось так розбовтано починає працювати, От, це не значить, що вона у вас розбовтається за день, за два, за місяць чи за рік, але все-таки, якщо десь він з'явиться, або вам буде недостатньо, а, якби, ну, на відчуття будете відчувати, що воно занадто м'яко і при цьому пружинка не допомагає, тоді вкручуємо ось цей гвинтик. Тут небагато ось. Я обернув буквально на, не знаю, десять градусів, можливо, менше, і все, воно стало жорстче. Якщо обернути ще от, на десять, тоді все, механізм блокується абсолютно. А це плюс, якщо нам потрібно щось обдерти. Ось все, воно монолітно стало, рухається тільки підошва. От. Все. Якщо потрібно щось обдерти грубим камнем, будь ласка, пів оберта і все. Воно заблоковано. Пів оберта знову і працює. Головне не забути витягнути ключа. От, як це все влаштовано для цікавих очей, зараз покажу. Ну, ідея, ідея досить проста, але ефективна. Знову ж таки, нам більше роботи. Я не знаю, чи ціна з часом зміниться на них, тому що е, ну, від першої моделі, першої моделі цієї точилки до того, що є зараз, ну, відсотків так тридцять нас прибавилось по роботі. Здається, дрібниці, але ну, вона якби впливає на кінцеву вартість. Так. Ну от що ми маємо. По суті, ось такий от розрізний паз. В кінці з отвором, і у нас ця вся. Ось я нажимаю, воно пружинить. Бачимо, так? От, і завдяки цій пружинності ми досягаємо того, що можемо регулювати, регулювати саму втулочку. От. Плотніше, м'якше, крепше, кому як завгодно. Або взагалі заблокувати, от як я і казав. Так, вставлено сюди. Пружини зараз немає. Навіть без пружини. Без пружини, без підшипника, все. Ось, бачите, немає нічого ззаді. Все, він заблокований. От, тоді збираємо. Ну, все однією рукою, тому що оператора не наживши. От, тут скрутили. Їдемо далі. Що ми далі зробили? Це вже для перфекціоністів. Так. Ну, якби, знов таки, точилка битова, особливо високої точності. Е, ну, від неї вимагати, ну, я рахую, безглуздо, тому що трошки не, е, не той клас точилки, хоча всі потреби вона закриває як і для в битових потреб, так, так і, ну, я не знаю, якщо хтось буде точити там людям на, на замовлення, так, тобто вона також з цим впорається. Але все ж, все ж таки погрішність складає, ну, умовно від нуля до трьох десяток. Це стандартно. Сам кутомір тут на дві десятки бреше.
Ну, похибка від нуля до двох десяток, що це, що це, неважливо, будь-який. Е, от. Тому зробили міні-копію ось такої. Тут у нас рамка регулюється, можна точити і ножниці, можна е, виставляти в абсолютний нуль. От, тут з цим проблем немає. Проблема була в цій. Для тих, хто хотів так, щоб прям нуль нуль, абсолютний був нуль, зробили ось такий от перехідник під рамку. Замовляється він індивідуально, в стандартній комплектації входити він не буде, так, так як це теж такий немаленький кусочок роботи. От, що він робить? Ну, власне, як і на цій моделі, е, стаканчик під поворотний під рамку. От, е, відпустивши ось цей гвинт, у нас рамка прослабляється, і ми можемо неї накернити вверх або вниз, відносно горизонту, виставити як нам завгодно. Знімається дуже просто. От, відпустили один, один шестигранник. От і все. Тільки. От така конструкція. Стандартно буде з такою рамкою. Без втулочки. Якщо з втулочкою потрібно, кажіть, наголошуйте. От. Це не значить, що він якось так неправильно, велика погрішність або що. Це знову ж таки для тих, хто хоче, щоб от прям нуль нуль всі були одні нулики, одні бублики. Тоді ось така от штучка допоможе. Ставимо в неї, вкручуємо шестигранник сюди. Ну, він буде, гужончик. Блокуємо, сюди рамку вставляємо і все. І маємо щастя. От. Ну і плюс такий, е, зараз поставлю, такий перехідник, якщо хтось там хоче попробувати заточити ножниці, але ще не впевнений, чи воно йому потрібно. От, а перехідник теж гроші стоїть, його не кожен може собі дозволити купити, та й не кожному воно потрібно. Е, за допомогою цієї штучки воно буде трішки незручно, але саме розуміння заточки воно дасть ножниць. Ми нього ось відпускаємо цей гвинтик. Рамка у нас послабляється. Так, зараз куча настройок. Підтягну, щоб він не... Або заблокую. О, все, заблокую. І крутимо рамку вверх. Ой. Все під один шестигранник, але мене тут ключик трішки більше зношений і тому незручно. Ось, тобто бачимо, рамка вона Має степінь. Ну, тобто ми неї можемо підняти до самої гори, таким чином зажати сюди ножниці і точити ножниці, якщо це буде актуально. До чого я веду? Що не потрібно докуповувати перехідник. От, але потрібно враховувати, що тоді при перевороті, після того, як ми змістимо, якщо у нас точилка була в нулях, так, тоді ми будемо мати погрішність, яку потрібно буде заново виставити. От. Зараз покажу, як то робиться. Послабляємо цей гвинтик, зажимаємо якусь або штангенциркул, або лінійку, ну щось таке, щоб були плоско паралельні, бажано шліфовані плоскості. От кутомір. Вмикаємо, тут у нас нулик. От, перекидаємо сюди. Тут у нас три і сім, тобто до гори потрібно цю, цю суму ділимо наполовину. До гори нам потрібно один і п'ять, один і сім, один і шістдесят п'ять, ну тут один і шість, що показував. От, і потрішки, потрошки піднімаємо рамку. Переїхав. Не доїхав. Ну, однією рукою не зовсім комфортно. Плюс на камеру воно, як завжди, ніколи нічого не виходить. Ну, умовно так. Поки що заблокуємо. Ну, тобто це така операція, що вона, по суті, робиться тільки раз. Ми це все виставляємо тут, на місці. От до вас воно приїжджає настроєне. Але якщо десь будете з... збивати налаштування, так, тоді я показую, як це можна усунути. От зараз маємо е, так, знову нуль. Обнуляємося, перекидаємо сюди. У нас було три і сім, ми трішки змістили, і зараз у нас дев'ять десяток або дев'ять хвилин. Знову відпускаємо і знову піднімаємо до гори на чотири. І так, щоб нас показувало донизу. Так. Донизу їдь. Так, щоб у нас була четвірка замість дев'ятки. Секунду. Не відпустив достатньо. Так, вісім, сім. Зараз переїду, як завжди. шість, чотири. Головне не дихати. От і затягуємо. Так, обнуляємося ще раз. нуль.
О, дві десяточки. Ну, якби ще, ще залежить від того, як кутомір поставити. Я то завжди ставлю, впираю задньою частиною в губку, так, щоб у нас була, якби, умовно кажучи, дві бази. Обнуляємо ще раз. Перевертаємо знову. О, дві десяточки, тобто ще на одну десяточку вверх показати, підняти. От. Так, тут на шайбу я ще не приклеїв. О, тут нуль. Е, тобто потрібно ще на одну десятку підбити. Ну, то я вже зроблю за кадром, щоб тут ті сотки не ловити. От. Ну, власне, все. От така от точилка вийшла. Е, більше модифікацій в ближайший місяць, напевно, не буде, тому що замовлень дуже багато. Ми всього не вспіваємо. От, е, ну, я рахую, що, по суті, довершений, довершена модель. Єдине, що може бути на диску, може бути без диску, без подіума. Ну, відповідно, це плюс до вартості. Ось такий от диск, він ще не фарбований. Пофарбується, буде чотири лапки резинових, якби вона буде більш устойчивіша. От. Ну, такі от пироги. Трохи довге відео відео. То відео вийшло, вже язик заплітається. Пів восьмої, пора додому. От, такі от справи. Е, все. А, ще, ще один момент. Стандартно сюди йдуть губки з ой, кулачки з поліацеталю. Ось такого формату. Так. Якщо бажаєте окремо, можна замовити анодо... не анодовані, а з дюралі. По суті, ніякої різниці. От, ніякої різниці немає. Тобто, що ті, що ті фрезеровано однаково, показують однаково, тримають однаково. Єдине, е, поліацеталь легший. От, і для тих, в кого дуже багато дурі в руках, тут може зірватися різьба. Е, стандартно, тобто, якщо використовувати з розумом, ви неї тут не зірвете. Але якщо так захотіти <laughs> і давити через силу, тоді тут може зірватися різьба. От. Якщо раптом зірветься, міняємо без проблем. Але просто що, ну кажу, що є два варіанти: полісталь і дюраль. Дюраль буде трішки дорожче. От. Поліацеталь входить в вартість точилки. От. Ну, наразі все, напевно. Ну от, що ще. Їде на покраску, буде дуже такий цікавий колір, цікава точилка. Збереться, покажу обов'язково. От, ну тепер точно все. Все, всім дякую за увагу, гарного вечора і мирного неба над головою. Всім щасливо.